Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ми на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде неймовірно класне відео, в якому ми підведемо підсумки одного проекту. Але про все по початку. Давайте спочатку візьмете своє в'язання, теплий напій, бо за вікном сьогодні холодно, і приступимо до перегляду мого відео. Ну що ж, сьогодні 14 жовтня, і я хочу сказати, що вчора завершився неймовірно класний проект. Проект, який організовували Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Минулі сезони організовувала також Ліна з каналу Мій творчий простір. Цей проект називається Вернісаж осінніх барв. Це неймовірна феєрія кольору і стільки краси дівчата нав'язали, що це просто не можна відірватися. Вчора вечором Маруся вже відкрила гілку в нашій телеграм-групі, куди можна <laughs> скидати фото, які дівчата в'язали своїх робіт. І я настільки надихнулася, що вже-вже хочу <laughs> знов щось цікавеньке розпочати. Я в цьому проєкті не дуже багато планувала, тому що розуміла, що я не все зможу, я не все встигну. Тому, що могла, те планувала, а те, що не могла, не планувала. Я брала участь лише в трьох категоріях, а категорій, нагадаю, було 5. І зараз я вам трішечки розповім, що ж я нав'язала. Але перед тим я хочу вас запросити переглянути невеликі фрагментики відео. Так як в мене не було влогового відео, то я шматочки відео, в яких я працювала з цими процесами, які я зараз буду показувати у вигляді готових робіт, для вас знімала. Тож давайте спочатку переглянемо ці фрагментики, а тоді підведемо підсумки. Друзі, вітаю! Мене звати Оля, ви на в'язальному каналі. І сьогодні в нас понеділок, стартує ще один тиждень жовтня. І це останній тиждень перед підсумками в вернісажі осінніх барв. І знаєте, я вирішила, що я не просто підіб'ю підсумки, але й покажу вам такий невеличкий влог, де я, на якому етапі мої процеси, як вони <laughs> протягом тижня змінилися. Тому що, якщо показувати вам тільки підсумки, вони будуть дуже коротенькі і будуть не дуже цікаві, як на мене. Тому це відео буде ось таке. Ну, думаю, що я ще відзнімлю вступ, де детальніше розкажу. І так, вже давайте розпочнемо з того, з чим я буду працювати на цьому тижні. Так, розпочнемо з цієї торбинки. Знову колір не передається, це якийсь жах жахливий, але що є?
Я, як завжди, забула блокатор, але в фінальному підключенні обов'язково вже покажу вам нормальний вигляд цієї шкарпетки. Справа в тому, що швидше всього, що в мене не буде багато підключень, буде це і фінальне, тому що немає про що, як то кажуть, багато говорити. Шкарпеточки в'яжу з Drops Fabel, це для тих, хто не бачив мої попередні відео. І ось на такому спиці тут 2,5 і в'яжу ось на такому етапі в мене друга шкарпеточка. Я її тільки розпочала. Дивіться, як гарно тут розправилася після, ну, ще ВТО не проходило, тут лише я трішечки відпарила. І яка тут зжата шкарпеточка. Тут відв'язано 10, ну, десь рядів 20, напевно. Ось так виглядає ця шкарпетка. І буду я з цим проектом працювати далі. Так, і наступне, з чим я буду працювати, це знаходиться вже в такій проектній сумочці. Це не сумочка, це просто з обуві чи що, не знаю, щось взуття, здається. Така торбинка, мені вона дуже зручно підходить. Так, ось мої пальчата рукавички. І оця, чи ця перша, та хто його знає, треба приміряти. Я зараз приміряю і скажу, да, ця друга. Цю другу в'язала, і я зробила за короткий оцей пальчик. Тому перша справа — це продовжити, ну, розпустити і продовжити трішечки пальчик. Друга справа — це великий пальчик. В попередньому підключенні я вже вам говорила про те, що вони в мене будуть ось такого кольору. Да. Це буде в мене шапка і бактус, швидше всього, з такої ниточки. Це Merino Gold напіввовна. Так, тут акрил і вовна. В 100 грамах 400 метрів, 99 вовна, 51 акрил. Колір в мене 132. І це будуть такі в мене ось тут пальчики. Єдине, що я підберу петельки ось цим сірим, а тоді наберу ось цим. Ось такий в мене план на ці рукавички. І, мені здається, буде цікаво і так, знаєте, буде образ якби доповнювати. Бо планую носити я <laughs> шкарпеточки зелені, зелену шапку, зелений бактус і ось такі рукавички. Можливо, я ще зв'яжу з цієї ниточки мітинки, не факт, але все можливо. Це ниточка Drops Nord і своє захват і оде кохання я вже проспівала цій ниточці в відео про старти, ну і в інші відео, де я її вам показувала. Тому тут я вже не буду цього робити. Ось такий це другий проект. Зараз дивимося, на якому етапі мій джемпер асиметрія, і до наступних підключень. Друзі, вітаю і хочу показати, <laughs> на якому етапі мій джемпер асиметрія. Як ви бачите, в мене вже відв'язаний перший рукавчик, і я буду <laughs> працювати там три рядочки відв'язані другого рукавчика. Щоб ви розуміли, довжина рукавчика це 70 рядочків, тобто роботи ще ого-ого. І після цього ще має бути воланчик, і ще також має бути обв'язка горловини, низу і рукавчиків. Ниточку я вже підібрала. Це буде Алісе, ну я вам покажу, тому що не взяла в кадрі, не пам'ятаю. Її вже зняли з виробництва, але в мене ще є залишок, один моточок, і мені буде достатньо на обробку, вона також білого кольору, мені здається, буде гарно сюди пасувати. Знаєте, мені тут дуже подобається, як я розрахувала горловинку. Вона вийшла такою, знаєте, кругленькою, тому що в моєму джемпері сама горловинка була таким човником, а тут вже йде кругленька, мені здається, так більше і краще виглядає. Ну, я побігла працювати, а ви обов'язково залишайтеся зі мною і побачите, що в мене вийде цього тижня.
Ну, поки ви переглядали, я збігала за блокнотиком, тому що забула його взяти. І так, категорії я буду називати і буду розповідати і показувати вам роботи. Перша категорія — це була «Діти то наші квіти». І в цій категорії я планувала два вироби, на жаль, зв'язала лише один. Мало бути джемпер для старшого сина і для меншого, але вийшло не так. Вийшло так, що я зв'язала лише джемперочок для мого маленького синочка. Ця ниточка це бавовна з віскозою. Досить цікавий склад, це бобіна ниточка. Вона товстенька, я не знаю її метражу, мені здається, що десь в районі 400, 300-400 метрів на 100 грам.
І я в'язала класичний регланчик, більш детально я розповідала вже в одному з своїх влогових відео. Якщо комусь цікаво, можу залишити посилання і ви там знайдете більш детальну інформацію. Лише скажу, що розхід вийшов 288 грам, це доволі така вона важкенька кофтинка, вона розрахована на вік приблизно 3 рочки. Для мого синочка, якому 2,7, вона має трішечки-трішечки запасик. Я постараюсь, звичайно, зробити фото на синочку і постараюсь його зловити в цій кофтинці, тому що дуже хочеться показати, як вона виглядає. Це ось така робота, така невеличка, простенька, дуже мені сподобалась саме кольорова гама, надзвичайно класна. До речі, кофтинку ми вже носили і вона вже прана другий раз, тому, хоча по вигляду ніколи не скажеш, що вона вже ношена. Тому що дуже гарно ниточка зберігається, абсолютно немає ніяких нюансів. Це ось така робота в цій категорії, і вона, на жаль, єдина. Іншу я планувала ще для старшого сина, але я навіть не розпочала, тому що мені не вистачило елементарно часу. Це джемпер чорний-червоний, який я в'язала минулого року, аналог, і це має бути повторення. Для натхнення я вам просто вставлю ось тут картинки, фото того джемперочка, можливо, комусь просто буде цікаво, але в цій категорії в мене зв'язана лише одна робота. Наступна категорія, в якій я брала участь і мала грандіозно великі плани, просто словами не описати, скільки в мене всього там мало бути. Але, на жаль, <laughs> сталося не так, як сталося. Там я планувала зв'язати 3 джемперочки асиметрія <clears throat> по своєму ж опису. Ну, на жаль, в мене вийшов лише один, ви не повірите, його вага 88 грамів, і він на розмір 42. Це доволі такий малесенький розмір і дуже-дуже маленька річ. Мені здається, що він не такий мініатюрний. Звичайно, я спробую його натягнути на себе, я буду не я, якщо цього не спробую. Якщо я все це ж зробила і воно виглядає так, що можна показати людям, то ви побачите ось тут збоку фото. Якщо ні, то вже вибачайте, я просто спробую красиво його сфотографувати, тому що моделька моя не знаходиться тут біля мене і оперативно я не зможу зробити гарні фото.
Розкажу, я в'язала з бобінного кідмохеру. Тут було лише 25% натурально, там було 15 мохер, 10 вовна, інше поліамід, ниточка неймовірно м'ягенька, ну так як, в принципі, нічого нема тут, щоб кололося. Обв'язочку, яку я робила ось такими цими ракушками, це з ниточки Alize Baby Wool, білого кольору в мене був моточок, буквально навіть не цілий, і мені цього було достатньо для обв'язочки, там буквально грам 10 це з головою вистачає. Обв'язка йде також по низу. Саме в цьому варіанті я зробила доволі маленький воланчик, тому що не хотіла, щоб він був масивний на фоні такої малесенької кофтиночки. Ще скажу, що в'язався він як з цей майстер-клас, це я сама придумала, і тут йде нульовий реглан і реглан погон. Досить така цікава конструкція. Продовжую тестувати і вже знайшла навіть на цьому. Все ж, знаєте, написання майстер-класів – це дуже-дуже важка робота, тому що то, що ти на бумазі порахуєш, що ти все зробиш, розрахуєш, все здається ідеально, в в'язанні чомусь так до кінця не виходить. Тому нюанси вносяться в процесі. Тому ще планую один точно зв'язати, аж тоді хоча б, знаєте, не весь повністю зв'язати, а відв'язати. Тут саме головне – це відв'язати саме реглан, так, до грудей. Далі вже там, в принципі, розрахунків ніяких немає. Довжину можна коригувати як рукава, так і виробу донизу під ваші бажання. Головне – це правильно розрахувати саме ось ці регланні лінії і щоб вони гарно вписалися і гарно виглядали. Як ви бачите, на вішачку це не дуже так презентабельно, але кофтинка неймовірно класна, мені дуже-дуже подобається цей білий колір, він класний. Ось така робота тільки вийшла, я планувала ще два і показувала в вступі вам, до речі, якщо ви не бачили вступ, можете перейти подивитися, там є також ідеї для натхнення. Я показувала ще дві ниточки і <laughs> дуже-дуже хотіла їх перетворити на готові роботи, але це друга категорія, яка називалася «Осінь – найкраща пора для натхнення». Ну, а ми з вами плавно переходимо до третьої категорії, і вона в нас називається «Зігріємо ручки і ніжки». Саме в цій категорії я планувала два вироби. Перший виріб, і я думаю, що ви вже в попередніх відео могли бачити, перший виріб – це ось такі рукавички. Ось так вони виглядають. Це доволі цікава задумка. Я зараз їх одіну, звичайно. Можливо, і якісь фото зроблю, ну як же без цього.
Ось така краса в мене вийшла, і мені так подобається ця задумка, настільки вони класні. Ось такі вийшли рукавички, такі, ну, дуже ніжні. Це ниточка Drops Nord, дуже приємна до тіла, неймовірно класно. А ось ця, не пам'ятаю, як називається, ну це не важливо. Хто бачив мої відео, то, я думаю, зрозуміє. І вже, знаєте, так похолодало зранку, що вже пора їх брати з собою <laughs> в сумку і одівати. Дуже класні, їх вага вийшла 47 грам з ось цим пальчиком, тобто іншого кольору, тобто десь 45 грам саме основної ниточки. Тож, якщо у вас є якийсь такий залишок і у вас один моточок є Drops Норду, і ви можете з легкістю зв'язати ось таку красу. Мені здається, що вони, ну, неймовірно класні вийшли. От цій ниточці я вже співала не в одному відео, сьогодні ще раз скажу, що вона вийшла неймовірно класна. В'язала я на спицях 2. По характеристиках, здається, більше, ну, нічого такого. Стандартні такі рукавички, класні. Чи то пальчата, як хто каже, але мені слово пальчата не дуже подобається, тому я кажу рукавички. Ось такі класні. І буде ще з такого кольору в мене якийсь шийний набір, чи це бактуш, чи це шарфік а-ля Софії, і на голову шапочка. І буде в мене такий цікавий комплект. Ось такі рукавички. Далі, я думаю, вставлю вам якісь невеличке відео. І наступне, що я в цій категорії планувала, це, звичайно, шкарпеточки. Як ж без них? Тут, як то кажуть, не вийшло не без нюансів. Ось такі шкарпеточки я <laughs> зв'язала, чи я вам їх неправильно показую. Я їх в'язала з ниточки Drops Fabel, я думаю, я вам вже її показувала. По характеристиках можу сказати, бо вона в мене є, це 50 грамів 205 метрів, це 918, склад хотіла знайти. 75 вовна і 25 поліамід. Чесно, я не отримала якогось такого задоволення від цієї ниточки. Так, вона непогана, я нічого не можу сказати, але вау-ефекту не було. Хоча від Норду вау-ефект був, бо тут йде альпака, а альпака вона розкривається, вона неймовірно ніжна, і цей ефект в мене був, і я була дуже задоволена. Тут же ж ефекту вау не було, але ниточка класна і немає нічого проти цієї ниточки. Без нюансів і перев'язів не вийшло. Тут досить цікавий малюночок, візеруночок, тут переплетіння, і я зараз вам ось так покажу. Ось так, бачите, на цій ніжці, а ось так на цій.
Але це не єдине, вони <laughs> відмінні ось так, там я забула зробити одне переплетіння і так вийшло. Звичайно, що шкарпетки для мене, тому ніхто перев'язувати не буде. Тут цікаво, я пров'язувала п'ятка, тут французька, і я досить цікаво пров'язувала в тому плані, що я відв'язала клин, почала збавляти спочатку тут 5 разів в кожному ряді, а потім перейшла на збавляння внизу через те, що в мене йшли тут переплетіння і воно було негарно. Мені не хватало навіть петель, щоб гарно їх закрити. Закриття тут стрічкове, більше ніяких таких нюансів немає. Я їх планувала досить високі зв'язати, але коли почала в'язати, то цей саме візерунок, ці переплетіння, так, вони доволі стягують полотно, і я зрозуміла, що я просто мало набрала ось тут петель, мені треба було більше набрати, щоб в'язати їх вищими. Тому вага цих вийшла рівно 60 грам. І в мене ще залишилося ось таких два бунтики. І я думаю, що це будуть ще одні шкарпеточки. Швидше всього, я хочу спробувати нарешті Хелікс. І спробую його. У мене є така біла ниточка. Хочу спробувати. Будуть білі резинки, п'ятки і мисочки, а всередині хеліксом буде зв'язано ще одна пара. Це такі вже плани напереду. Ну, хочеться мені, хочеться, хочеться, хочеться. Спиці тут 2,5 я брала, здається. Я в'язала на спицях тріо, досить-досить непогано. І це, знаєте, як то кажуть, робота з пилою і жарою, тільки їх завершила <laughs> і попрала вчора. Ні, позавчора вечором я їх попрала, завчора вони висохли. Я дуже-дуже задоволена, що я встигла в рамках цього проекту доробити до 13-го включно числа цю роботу. І знаєте, що хочу сказати, що саме ця категорія «Зігріємо ручки і ніжки» в мене вийшла така, знаєте, завершена, і все, що я хотіла, я зв'язала. Я в цьому собою пишаюся. Я, чесно, дуже довго їх в'язала. Напевно, це, саме довше, що я в'язала шкарпеточки, це були ці пари. Ну ні, були і інші ще довго. Але ці теж дуже довго. Ось така вийшла робота. Звичайно, що я вам якесь невеличке відео вставлю. Ну, ось і всі роботи. Не дуже багато, знаю, <laughs> хтось очікував від мене більше, але в минулому сезоні в мене взагалі дуже провальний вийшов сезон вернісажу, бо це вже третій, так, рік. І я в тому сезоні взагалі дуже мало нав'язала. До цього <laughs> року я і планувала трішки менше, в принципі, десь якось я очікувала, просто я ще надіялася, що я встигну зв'язати джемперочок для свого старшого сина. Але, на жаль, так не сталося. Ну нічого, зв'яжемо вже поза рамками цього спільного проекту. Ну, а я хочу подякувати Марусі за організацію, за неймовірно теплу атмосферу в телеграм-каналі. І також хочу Подякувати дівчаткам за підтримку, за море ідей і натхнення, які вони подарували своїми роботами. Ну, а ви обов'язково по хештегу переходьте до дівчат. Внизу під відео буде посиланнячко, це і на Інстаграм, і тут на Ютуб дівчаток, які в'язали разом з нами. І там будуть всі готові роботи, ви зможете насолодитися красою дівчат, тих виробів, які нав'язали дівчата. Ну, а наразі я вам дякую за перегляд мого такого не зовсім ординарного відео. І якщо вам було зі мною цікаво, обов'язково підписуйтеся, залишайтеся на каналі. Я вам дякую за перегляд, всім мирного дня і до зустрічі. Пока-пока!